Чому ти не попросив? Відповідь на це питання якраз і є порадою від кабалістів на цей тиждень. Іноді проблеми затискають нас в такі тісні лещата, що ми не можемо вибратися з них. І вже не дихаємо, вже не живемо, тільки думаємо, як вони тиснуть, відчуваємо тільки біль, відчуваємо тільки тривогу, проблему, хвороба, не дай Боже, гроші, діти, що завгодно. І ми розуміємо, що більше нема сил продовжувати. В цей момент кабалісти питають, а чого ж ти не попросиш? Кого попросити і про що? Єдину силу. Ми звикли думати, що вона десь там, на горі. А вона знаходиться в нас, бо ми являємося її частиною. І вона навмисно дає нам ті проблеми і всі ці відчуття, котрі тиснуть на нас, для того, щоб ми могли відірватися на мить від свого его і звернутися до того, хто дійсно може вирішити будь-яке питання. Якими словами до нього звернутися? Будь-якими. Той, хто гине, не обирає слів для того, щоб його порятували. Просто кричить, доки ніхто не прийде, хтось не прийде і не врятує його. Так само і ми. Якщо у нас є біль, ми маємо попросити про себе, про іншого. Головне тільки пам'ятати, що є тільки одне джерело, здатне дати відповідь на твоє прохання. Просто попроси.